І президент Польщі Анджей Дуда назвав абсолютно зрозумілу відмову України від поступитися Росії територію в рамках можливих мирних переговорів. Про це він заявив в інтерв'ю для каналу CNBC. Дуда каже, що не здивований заявами президента Володимира Зеленського, що війна закінчиться лише тоді, коли українці витіснять росіян з усіх окупованих територій. Його думку підтримав і президент Латвії Едгар Рінкевич. Він заявив, що союзники Києва мають перейти від підтримки стільки, скільки необхідно, до стратегії переможного кінця. Він висловив сподівання, що здоровий глузд візьме гору незалежно від політичних процесів у США та Європі. І ось про все це будемо говорити з Віктором Шлінчаком, це голова правління Інституту світової політики. Вікторе, доброго вечора вам.
Вітаю, колеги.
І зараз я ще процитую трохи Путіна і трохи Медведєва. Отже, Путін вчора під час зустрічі, так, з главами муніципальних утворень заявив, що формула миру, яку просуває Україна, це неприйнятні вимоги для мирного діалогу. І сьогодні ще один заступник голови Ради безпеки РФ, да, Дмитро Медведєв, колишній президент РФ, так, він заявив, що Росія тепер буде завжди воювати проти України. Привід для нападу знайдуть і через 10, і навіть через 50 років. От з огляду на все це, чи можна сказати, що цими заявами вже можна ставити крапочку у будь-яких обговореннях стосовно мирних переговорів з рашистами?
Ну тут, Ірино, цікава історія, тому що півтора року і досі дуже багато наших західних партнерів, а разом із ними і західного електорату вірили в те, що дійсно Путін хоче якихось перемовин. Зараз карти набагато легше відкрилися, і вони, власне, перейшли до того, що вони і намагалися зробити. Це тактичне завдання окупувати Україну, стратегічне завдання повернутися до так званого Варшавського договору, де Росія буде впливати на частину світу, вона буде контролювати частину урядів, вона буде сидіти за столом переговорів із Китаєм і Сполученими Штатами Америки. І це, так знаєте, було схоже на те, що в них в голові от та давня Ялта, яка була після Другої світової війни. І от Путін себе відчуває таким собі Сталіним, який може там розставляти фішки на цій шахівниці світовій, і що він може там керувати різними, абсолютно різними країнами, різними урядами. Я думаю, що в цьому і полягає стратегія. Ми, власне, багато про це говорили, писали. Насправді Захід не дуже в це вірив.
І тільки зараз, коли почали відкриватися от карти, вже власне очільники Кремля, його посіпаки, вони фактично вже навіть не стримуються у певних намірах, тобто вони заявляють про те, що Київ не йде на переговори, це тире означає Київ не йде на капітуляцію. Київ не хоче там не хоче йти в НАТО, це означає, що для них це червона така лінія, за яку вони точно ніколи не переступлять. І, власне, багато
Так. І...
говорив ці речі, але світ дуже часто просипав ці речі. Давайте згадаємо виступ Путіна на Мюнхенській конференції з безпеки 2008 року. Він дуже чітко заявив, що будь-яке розширення НАТО буде для Росії означати небезпеку для її території. Він зараз це саме продає. Він, власне, до цього вчора й повернувся, коли виступав перед своїми поплічниками.
Вікторе, але дивіться, попри те, що він застерігав від розширення НАТО на інші території, так ближче до кордонів Росії, водночас російська армія проводила, брала участь у спільних навчаннях з силами НАТО. Це ж було.
Це дуже цікава насправді історія, тому що свого часу, з 2002 року, Росія мала більше програм з НАТО, ніж Україна мала програм з НАТО. Більше того, свого часу існувала така навіть стратегія про те, що Росія може стати навіть членом НАТО. Це 2002, 2003, 2004 роки. Після 2004 року стратегія Російської Федерації дуже сильно помінялася, тобто вони думали, що таким чином вони будуть також управляти і Україною. Ви пам'ятаєте, через помаранчеву революцію їм це не вдалося зробити. Потім був наступний етап 2013-2014 років. Тому в будь-якому випадку Росія з самого початку розуміла, що вона хоче, от коли ми говоримо там про Путіна, ми постійно думаємо, що він хоче, що він зупиниться так само, як колись, до речі, чому зараз цікавий вираз Дуди, що він зупиниться на Судетах, як в 38-му році віддали частину Чехословаччини Німеччині, і що не буде Другої світової війни.
Дуже багато західних партнерів, особливо тут треба віддати шану в лапках американцям, думали, що у 2014 році віддати Путіну Крим, і він на цьому заспокоїться. Не заспокоїться. І навіть зараз, якщо віддати йому частину, ту частину, про яку він каже, що це вже наш військовий трофей, він також не заспокоїться, тому що
Ну, він так і каже, він каже, що ми не віддамо загарбане. От тому, Віктор, у мене наступне запитання до вас. Ми чули пропозиції, так, відмовитися від тимчасово окупованих територій на певні умови, так, щодо безпекових гарантій. Навіть звучало про те, що нас можуть взяти до НАТО з певними гарантіями для територій, які не окуповані, але за умови, що ми якби зупинимо, заморозимо і тимчасово, ну тимчасово ми розуміємо, що тимчасово виглядає трошки сумнівно, відмовимося від цих тимчасово окупованих територій. Скажіть, будь ласка, ці заяви будуть лунати, чи вже тепер всі питання знято, всі крапки розставлено навіть в цьому питанні також?
Ну, от мені цікаво навіть у вас запитати, як ви собі уявляєте реалізацію цього сценарію?
Мені складно, але деякі експерти казали, що, наприклад, якщо нам гарантуватимуть виконання 5 статті, що, наприклад, ми є членами НАТО без тимчасово окупованих територій, і ворог спробує атакувати, тоді задіється 5 стаття НАТО, так? Але
Дивіться, зараз навіть деякі члени країни НАТО не впевнені, що в разі того, якщо Росія вторгнеться, мова йде про країни Балтії, і про це навіть говорив кілька років тому генеральний секретар НАТО, що ще не факт, що НАТО буде готове вступити у повноцінну війну.
а чому? От ми коли спостерігаємо стосовно підтримки, так, даруйте, Вікторе, що трошки перебиваю, ми бачимо, що Захід точно і НАТО не виявилося не готовим навіть до такої довготривалої війни в нас. І якщо ну, продовжиться вся ця історія, як ви кажете, да, спробує вторгнутися там в країни на Балтії, так, зброї, є питання зі зброєю тією ж.
Питання зі зброєю – це окремо ми можемо винести, тому що зараз насправді в Третій світовій війні не зацікавлений жодний гравець. Я так думаю, що зараз не зацікавлений ніхто. Ні Китай, ні Сполучені Штати Америки, взагалі, ні, ну, будь-яка здорова країна в 21 столітті не зацікавлена вести загарбницькі війни, ще й гордитися тим, що вона там загарбує якісь території, відвоює. Ну це якісь, ну, я не знаю, потойбіччя. От, але справа в тому, що дійсно Путін буде випробовувати НАТО на нерви НАТО, скажімо так. І я повторюсь, п'ята стаття не гарантує автоматичного застосування і автоматичного введення всіх країн-членів НАТО у війну. Вона гарантує те, що протягом 48 годин відбудуться консультації щодо подальших дій. Якими ці дії будуть, це ще ніхто не знає. Всі думають, що це, ну там не всі, але більшість аналітиків це трактують, що, звичайно, тоді має НАТО вступити у війну, але це ще поки що не гарантія. Через те, коли нам кажуть, що нам щось будуть гарантувати навіть без вступу в НАТО, ну, по-перше, вступ в НАТО він не відбудеться так одномоментно. По-друге, повторю свою думку. Зараз світ розуміє, що Путін не зупиниться, в нього абсолютно інша стратегічна мета. Він не хоче, щоб існував не біполярний світ, в якому є Китай і Сполучені Штати Америки. Він хоче, щоб існував триполярний світ, де є Росія, де є Сполучені Штати Америки і де є Китай. І з цими країнами він готовий вести про щось діалог. Він не готовий навіть з нами, за великим рахунком, і з Європейським Союзом вже вести будь-які переговори.
Почула. Вікторе, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак.